Свято апостола Андрія Первозванного має до діла із покликанням. Ми всі якимось чином переживаємо Господнє покликання, але в випадку покликання апостолів воно особливе. Христос дуже часто кличе людей, і вони йдуть за ним, не задаючи якихось зайвих запитань. Чому вони йдуть за Христом? Чому вони відчувають цей поклик? Правдоподібно тому, що апостол Андрій, як і більшість юдейських хлопців тогочасних, був добре ознайомлений зі Святим Письмом. Він знав, за чиїм покликом він буде слідувати. Тому для нього поклик Христа був насправді досить легким. Він його з пророчих писань, із пояснень в синагозі, із різноманітних інших духовних практик, які людина провадить, дуже легко вмів розпізнати. І не тільки розпізнати, але запросити з собою в цю дорогу покликання інших, зокрема свого брата апостола Петра, який за покликом Андрія і через нього за покликом Ісуса Христа став одним із первоапостолів.
Другого дня знову стояв Йоанн там, ще й двоє з його учнів. Угледівши ж Ісуса, який надходив, мовив: «Ось Агнець Божий!» Почули двоє учнів, як він оте сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшися ж Ісус і побачивши, що вони йдуть, мовив до них: «Чого шукаєте?» Ті ж йому: «Равві», що в перекладі означає учителю, «де перебуваєш?» Відрік він їм: «Ходіть та подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Андрій, брат Симона Петра, був одним із тих двох, що, почувши Йоанна, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і мовив до нього: «Ми знайшли Месію», що у перекладі означає Христос, і привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», що у перекладі означає Петро скеля.